Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні на криптовалютному ринку ми з вами могли спостерігати таку ситуацію, що біткоін та інші альткоїни почали різко спадати в ціні. На даний момент нічого критичного, але я хотів би звернути вашу увагу на такий альткоін, який називається dogecoin, тому як його ціна, на мою думку, знаходиться в зоні ризику. Саме тому я хотів би розібрати цю монету та зробити аналіз цього токену. Тож, починаємо. Dogecoin все ще торгується навколо рівня в 0,59 долара, і наразі бики не можуть використати короткостроковий розгін ринку, який стався наприкінці вересня. Але найцікавіше це те, що резерви майнерів doge впали до історичного мінімуму. Майнери тримають ціну dogecoin в діапазоні від 0,6 долара до 0,63 долара середини серпня, і дані ланцюга блоків свідчать про їхню активність. Вони вже продали майже 320 мільйонів монет, зменшивши свої запаси до історичного мінімуму в 4 мільярда doge. З ціною в 0,6 долара вартість проданих монет становить близько 19 мільйонів доларів. Але чи зможуть інші гравці на цьому ринку запобігти подальшому падінню ціни на dogecoin? Чи вони приєднаються до цього розпродажу, поки що залишається невідомим. Важливо також врахувати, що відкритий інтерес до doge зріс майже на 30 мільйонів доларів. А це означає, що значний капітал надходить на ринки деривативів doge, що може збалансувати негативний вплив від дій майнерів. Зараз ми можемо з вами спостерігати тривалу консолідацію ціни doge навколо рівня в 0,59 долара. Цінова активність, ймовірно, залишається нейтральною, при цьому майнери та спекулятивні трейдери займуть протилежні позиції. За даними Global of Money Around Price, що відображають розподіл цін входу в позиції поточних власників doge, підтверджують цей прогноз. Зараз ціна doge стиснута між двома основними кластерами підтримки і опору. Також важливо врахувати дії майнерів і те, що їхні резерви на рекордно низькому рівні. Якщо на ринок продовжить надходити свіжий капітал, doge може уникнути серйозного падіння. Однак, якщо тиск майнерів виявиться надто сильним, dogecoin ризикує впасти навіть до рівня в 0,55 долара. Тож, такий мій прогноз щодо цієї монети. Сподіваюся, вам було цікаво почути всі мої думки щодо цього активу, та ви будете далі спостерігати за цією всією ситуацією. Тож, підписуйтесь на мій канал, бо далі більше.